Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, і порція шоколаду з еспресо в одній порції. До речі, оце, як я люблю, справжній гарячий шоколад, а не якесь какао ріденьке, так? От. Сьогоднішні закупи, так, ну це шнурки мені на робоче взуття, бо це он геть, ну, шнурки розлізлися. Степлер будівельний. Я потім зніму відосик, я планую його використати для термінового виготовлення гумових рукавів низького тиску. Фарба термостійка. Потім покажу, ми на машині гнули труби, і там температура робоча до ста двадцяти п'яти градусів, то будемо дофарбовувати ось цим. Закінчився у мене керосин під тиском, то я взяв дешевий варіант W D сорок, так? Тобто він, ну, це не справжня ВДшка, воно велике і маленьке, чотириста гривень вийшло. Скоби до степлера вісім міліметрів висота і метр мідної трубки. Метр ми вже дали, нам радіатори паяли на якісь там вантажівки військові. І метр ми дали, треба ще метр дати. А це пробка, яку я везу повертати, бо вона не підійшла мені на Таврію. Так, пробка бака. І ви скажете, нащо тобі пробка бака на Таврію? А тому, що я заправив повний бак, зробив сто кілометрів, приїхав на базу, поставив машину, переночував, прокинувся, завів машину, вона заглухла. Я дивлюся, а бак порожній. Так, з повного баку сто кілометрів робити, <laughs> ну це, це занадто витратно. Я не знаю, більше за хамер витрати виходять. Ну, тому я вирішив поставити кришку бака з замком. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Зараз оце ось себе увіллю. Натягну на вухо шапку, бо ці, на цьому гольфомобілі <laughs> вікно я не можу закрити. Не можу закрити вікно. І поїду працювати. Боремо і поборемо.